Я йому подзвонив, було питання, це було в окупованому Криму. Це було до початку повномасштабної війни, але вже після того, як у нас була зустріч в нормандському форматі. Я йому подзвонив і сказав, що мені там дитина залишилась в Криму одна, хлопчик маленький зовсім, її мати втопили в лужі. Так взяли і втопили в лужі. Просто я був шокований таким просто відношенням. І я йому сказав, і це постійно, постійно така ситуація. І хлопця, а батько його забрали, заарештували батька. Вони десь що там щось сказали, я не знаю. Но мати, я просто, мені здається, що я зараз не помиляюсь, мені здається, мати. Вони втопили в лужі. Я сказав, у хлопця, йому там 5-6 років, у нього немає батька. Ну, батька забрали. І я дзвоню вам особисто, бо до мене звертаються. І я дзвоню вам, випустіть батька. Просто я вас прошу. Випустіть батька. Він каже, мені сказав, що от серйозно? Да. Ну така ситуація? Да, ось така ситуація. Не може бути таке відношення. Да, таке, я кажу, відношення. І він сказав, зараз, секунду. І далі він почав говорити, і немов він запитує підлеглих. Там ім'я якогось там Іванича чи щось таке, каже, там, ти знаєш про то? Не знаєш. А ти знаєш? Ну, така, знаєте, театральна постановка. Да. Ну, тобто це був приклад його абсолютного цинізму, жорстокості тощо. Тому все, що було потім, і Буча, і Мощун, і Маріуполь, все це просто ось така, знаєте, така історія про цю лужу. Оце його в цілому відношення до людей. Ось, в принципі, ось мої такі спогади. Не впевнений, що це цікаво для мемуарів. Ну.